На Авдіївському напрямку наші воїни продовжують ведення оборонної операції. Перепрошую, як ви вже зазначили, хоча постачання і евакуація ускладнені, але задіяно запасну логістичну артерію, яка була підготовлена завчасно. Звідси головний висновок: Авдіївка не перебуває в оточенні, хоча, можливо, про це може трубити російська пропаганда. При цьому є дуже багато запитів на конкретні коментарі про пересування лінії бойового зіткнення, але, по-перше, з огляду на специфіку ведення бойових дій у міській забудові, по-друге, з огляду на те, що це не комп'ютерна гра, не спортивний поєдинок, а це безпека операцій і життя людей, показувати і коментувати в режимі реального часу ми не будемо. При цьому зазначу трохи статистичних даних про те, що за минулу добу в усій операційній зоні оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» ворог завдав 43 авіаудари, провів 64 бойові зіткнення та здійснив 1080 артобстрілів. І левова частка кожної з цих цифр – це Авдіївський напрямок, тобто це шквал вогню і це свідчення тієї переваги, яку, на жаль, має ворог у живій силі, в авіації і в артилерії. При цьому втрати ворога в цій живій силі за минулу добу склали 526 осіб, це дуже велике число. Дві попередні доби були 645 і 610, це найбільші показники з початку цього року. І теж від кожної цієї цифри найбільша частина, ну майже всі, це результат бойової роботи українських воїнів на Авдіївському напрямку. Тобто за ті просування, які ворог шаленими зусиллями якось для себе вигризає, він платить просто страшну ціну, і на Авдіївці нищаться просто шаленими темпами ресурси і резерви російської армії.